Так, що подивитися на вихідних, ми з вами вже сьогодні розібралися, що приготувати теж вже запропонували вам.
Та.
А от що почитати, нам порадить наш книжковий оглядач Дмитрослівний.
Дмитро рідко радить щось легке чи розважальне, але його вибір – це завжди книги, які змушують замислитися і дізнатися щось нове про світ та про себе.
Доброго ранку! Я Дмитрослівний, і це книжковий огляд в програмі «Ранок вдома». Еріх Марія Ремарк – один з найвідоміших німецьких письменників ХХ століття, культова постать літературної течії втраченого покоління, чиї антивоєнні романи, на жаль, дуже актуальні сьогодні. Сам Ремарк перейшов страхіття Першої світової війни і побачив мирне життя зовсім не таким, яким воно здавалося на фронті. І ще саме йому вдалося просто і водночас глибоко описати, про що насправді говорять і думають в окопах звичайні солдати. Нещодавно ми говорили про книгу «На Західному фронті без змін», а сьогодні згадаємо «Повернення», де автор продовжує розповідати про долі звичайних солдатів німецької армії, покалічених війною, з деформованими душами, які мають звикати до нового мирного життя, шукати новий сенс, попри страх, безнадію і самотність. Невелика цитата. Ми уявляли собі все інакше. Ми думали, потужним акордом почнеться інтенсивне і яскраве існування, сповнено радості вдруге здобутого життя. Так ми збиралися почати. Але дні й тижні прослизало якось повз нас, проходили в якихось другорядних поверхневих справах, а озирнешся, і виявляється, що насправді нічого не зроблено. Війна привчала нас діяти майже не роздумуючи, бо кожна хвилина зволікання могла закінчитися смертю. Тому мирне життя здається нам неймовірно повільним. Ми кидаємося в нього з головою, але поки воно відгукнеться і зазвучить, ми вже перегоріли і відвернулися в інший бік. Занадто довго смерть була нашим незмінним супутником. Вона була сильним гравцем, і щомиті на карту робилася найвища ставка. У «Поверненні» Ремарк описує глибокий психологічний розрив, який виникає між ветеранами та їхнім оточенням, де люди не розуміють їх страждань. Герої роману відчувають порожнечу, втрачають орієнтири і віру у патріотизм та великі ідеали. Їхнє майбутнє здається похмурим і невизначеним. Актуально ще й як. На цьому все. Дякуємо національній книжковій платформі Якабу за надані книжки. І наприкінці процитую самого Ремарка.
Ми вже не молодь, ми вже не хочемо завойовувати світ, ми втікачі. Тікаємо від самих себе, від свого життя. Нам було по вісімнадцять років. Ми тільки починали любити життя і світ, а нам довелося стріляти в них. Перший снаряд влучив у наше серце. Нас відрізано від справжньої діяльності, від прагнень, від прогресу. Ми вже не віримо в них, ми віримо в війну.